Усім привіт! І в сьогоднішньому відео я зберу команду Шахтаря за історію часів Незалежної України та команду Динамо за часів Незалежної України. Виберу гравців, запасних та тренерів. Починаємо. Хочу сказати, що в цих протистояннях було тільки п'ятдесят дві нічиї. Динамо перемагало Шахтар сімдесят дев'ять разів, а Шахтар Динамо п'ятдесят дев'ять разів. Також Шахтар становився тринадцять разів чемпіоном української прем'єр-ліги, Динамо шістнадцять. По тринадцять разів Шахтар та Динамо вигравали Кубок України, по дев'ять разів Динамо та Шахтар вигравали Суперкубок України, а за часів Незалежної України тільки один раз команда із України змогла виграти Євротрофей. Це Шахтар у дві тисячі дев'ятому році виграв Кубок УЄФА, нині це Ліга Європи. Переходимо до складу команд. Почну із донецького Шахтаря. Ворота буде захищати Андрій П'ятов, зліва Ісмаїлі, в центрі захисту Кривцов та Дмитрій Чигиринський, Даріо Срна справа. В центрі поля зіграє Фред та Фернандіньо, у нападі Тайсон, Марлос та Віліан, та в центр, центр нападник це Луїс Адріано. Головним тренером цієї команди, звичайно, буде Мірча Луческу, який виграв Лігу Європи. Запасні у Шахтаря це Руслан Худжамов, Тейшейра, Коста, Ферейра, Тете, Тарас Степаненко та Жуніор Мораес і Алан Патрік. Переходимо до складу київського клубу. У воротах Олександр Шовковський, зліва Микола Матвієнко, справа Олег Лужний, в центрі захисту це Владислав Ващук та Домагой Віда. В півзахисті Бетао, Буяльський, Ярмоленко, Сергій Ребров, Андрій Шевченко та Артем Мілевський. Головним тренером буде Валерій Васильович Лобановський. Запасні гравці київського «Динамо» це Георгій Бущан, Йосип Піваріч. І це не тільки за те, що Піваріч не пожав руку Путіну на чемпіонаті світу вісімнадцятого року, а за те, що він реально дуже добре грав за київське «Динамо». Ілля Забарний, Віктор Циганков, Дьємерсі Мбокані, Мораес та Олександр Алієв. Ось так ми пробіглися по складам цих команд. А я вам запропоную проголосувати в моєму телеграм-каналі, хто вам більше подобається і чий ви болівальник київського «Динамо» та Доне-, чи донецького «Шахтарю». Пишіть, чий склад сильніше, «Шахтаря» або київського «Динамо». Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, інстаграм та ютуб. Ставте лайк та нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Скоро я випущу відео із командою січня. А на цьому я завершу. Слава Україні! Побачимось в наступних відео. До побачення.